Всім привіт! Мене звати Катя. Сьогодні буде цікаве, проте дуже серйозне відео, тому що ми поговоримо про бренд one by one. І за словами потерпілих, власниця бренду one by one повела себе дуже сильно неетично, коли на її машині збили людей, які сиділи спокійно на літній терасі. Виходить, що бренд one by one замішаний в історії про кримінальне або адміністративне порушення. Давайте в цьому всьому розбиратися. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали! одинадцятого жовтня дівчина, яка постраждала, виклала шокуючий допис в Інстаграм, де розповіла історію, як все сталося, і надала відеодокази. Вчора ввечері ми з друзями сиділи на літній терасі адресою Саксаганського п'ять. О двадцять один сорок два прямо в наш столик, зносячи на своєму шляху металеві стовпчики, бетонні клумби, на зніс водій автомобіля «Мерседес». За словами водія, зрубився чуваком на світлофорі та не впорався з керуванням. Водій спокійно вийшов з машини, оглянув свій транспорт, не звертаючи уваги на нас, що лежали під бампером. Замість того, щоб хоча б запитати про наш стан або допомогти підвестися, він одразу почав погрожувати, що він із команди «Океан Ельзи» і краще нам мовчати, бо його все одно відмажуть. Апдейт виявилося, що до Океан Ельзи він не має жодного відношення, просто привіз реквізит на концерт і мав браслет став. Насправді команда Океан Ельзи допомагає нам розібратися з цим інцидентом. Мені дуже прикро, що сталося із цією компанією, тому що вони спокійно, мирно відпочивали на літньому майданчику, на тротуарі, нікого не чіпали, і раптом в них в'їжджає машина взагалі. Як це могло статися, про що думав цей водій? Ем, і дуже прикро, що він вийшов і навіть не поцікавився їхнім станом, а відразу почав погрожувати, що він там із якоїсь команди Океан Ельзи і їм потрібно мовчати, бо його все одно відмажуть. Це жахливо, тому що вас приїжджають і зразу якийсь чувак, який це зробив, починає качати права.
Коли вже навколо мене зібралось дуже багато людей, я вже прийшла в себе після втрати свідомості, мене пересадили там на якийсь парканчик, через якийсь час цей водій підійшов і так, не дивлячись мені в очі, сказав: е, ну що, ми як-то порішати це можемо вообще? Я все ще сиджу, типу, ну, ось так от, буквально я не можу з ним розмовляти, хоча він і не сильно хотів розмовляти саме зі мною, дізнатись, як я, чи як інші постраждалі, тобто, ну, е, просто що порішати можемо. Ну, і мої друзі, ні, звичайно, ми не можемо це якось порішати.
Я сиділа ближче всього до дороги, тому бампер машини в'їхав мені прямо в голову та спину. Стільці були досить низькі. Майже одразу після того, як я підвелася, я втратила свідомість. Тим часом друзі викликали швидку. На перший дзвінок сто три отримали відповідь «Ми зайняті», на подальші дзвінки ніхто не підіймав слухавку. В цій історії ще можна побачити, як працює швидка допомога, тому що в якому сенсі вони зайняті. Мені здається, що обов'язково потрібно Зареєструвати звернення людини, яка звертається за допомогою, і відправити швидку. Якщо зараз немає швидких, то відправити, як тільки буде вільна швидка. Це ж очевидно. Швидку вдалося викликати лише через поліцію. Коли я прийшла до тями, мені не ставало краще, почало дуже нудити, тому мене забрали на швидкій в лікарню. Зараз вже відпустили додому з записом про струс мозку, але краще мені не стає, наразі проходжу до обстеження. У моїх друзів травмовані ноги, спини, вони зараз теж проходять обстеження.
Це, до речі, цікава штука, що ти, ну, тобто тебе збиває машина, ти не розумієш, що трапилось. Потім, коли ти відкриваєш очі після е, самого, типу, удара, е, в мене мозк такий просто бж, бж, типу, весь мій організм про, просканував, в мене руки, ноги на місці, там все нормально. Тоді я перевірила свого чоловіка і гепнулася в, ну, типу, втратила свідомість.
Перший загін поліції зафільмував на телефон місце Д Т П, продивився запис камери. На наші прохання зробити протокол чи заяву ми отримали відмову. На прохання не пускати водія назад за кермо та відібрати в нього ключі, що він не покинув місце злочину, також відмова. Дані жодних потерпілих не були записані, хоча ми дуже настаювали на цьому. Через таку поведінку поліції ми викликали інший наряд, але ситуація не покращувалася. А ще ми бачимо типовий приклад, як працює українська поліція. Замість того, щоб допомогти потерпілим, протидіяти злочинності, захищати права людей, вони приймають участь у злочині і намагаються замести його сліди. Я не здивована і не шокована такою поведінкою поліції, тому що, якщо чесно, більше від них я й не очікую. Вже до того часу на місце приїхала власниця авто Лідія Сметана, власниця бренду one by one, разом зі своїм адвокатом Геннадієм. Власницю авто також не цікавив стан потерпілих, просила тільки не чіпати її авто, бо воно нове. З історії ми розуміємо, що власниця бренду one by one приїхала на місце, але їй взагалі не цікавив стан потерпілих. Вона не проявила стурбованість, співчуття, не показала добрих емоцій, не запропонувала допомогу, і ця байдужість вбиває. Бо, чорт забирай, твоя машина врізалася у людей, і як можна було на місці про них не попіклуватися і не встановити контакт. На цьому етапі вже стало зрозуміло, що поліція знайома з адвокатом та готова з ним співпрацювати. Вони почали оформлювати з ними справу, яку приховували від нас. Коли ми спробували сфотографувати документ, в який вони вписували нереальних свідків, адвокат винуватця накинувся та повалив моїх друзів. Адвокат, з яким приїхала Лідія, ще взяв участь у бійці. Мало було, знаєте, потерпілим машини, вони вирішили ще додати фізичне насилля. Я не розумію, чому цей адвокат не міг себе стримати, чому він вирішив битися, що там було такого.
Якщо він почав битися, то значить там було щось серйозне і вони дійсно щось приховували, на мою думку. Потерпілі вимагали провести тест на алкоголь у водія, його провели, він негативний, але вони підозрюють, що він міг бути у якомусь наркотичному стані. Також два наряди поліції так і не склали протокол, а відправили потерпілих додому після дванадцятої ночі, щоб вони не порушували комендантську годину. Як доказ впевненості в заминанні справи та вираженні іронізму, через двадцять хвилин після усієї цієї ситуації Лідія запостила сторіс з ліфту свого дому з підписом «Здається, день ментального здоров'я у нас вийшло відсвяткувати на максимум». Лідія не винна в тому, що водій на її машині врізався у людей. І якби вона приїхала на місце і проявила співчуття, запропонувала допомогу і посприяла б у відкритті справи, то до неї взагалі питань не було. Але вона цього не зробила, і тому зараз кенселять бренд one by one і Лідію. Давайте подивимось на її першу офіційну відповідь, яка вийшла на її інстаграм-сторінці. Я вкрай шокована всією цією ситуацією, як його роботодавець тримає на особистому контролі. З потерпілими вже зв'язалася. Одна з них на зв'язку, решту чекає відповіді по стану її здоров'я та допомозі, яку я можу надати.
Коротше, продовжуємо обговорювати ситуацію. Значить, знайшлася вже власниця авто, це, виявляється, збив нас її особистий водій. І що ця чудова дамочка робить? Вона викладає пост, каже, що вона з нами на зв'язку і допомагає нам. Якщо що, мені ніхто не писав, не питав, як я, не пропонував допомогу, як вона зазначила в своїх сторіс. І при цьому ще що? Дивіться минулу сторіс, вона ще й заборонила мені відмічати себе в сторіках. Як вам така ситуація? Ну, просто блогерка на дванадцять ка, мабуть, не хоче розповсюдження такої ситуації. І замість того, щоб написати мені особисто, хоч хтось з них, і спитати, як я, бо вони кажуть в своїх сторіс, що я дівчина, в якої струс мозку, але вони блочать мене в себе в інстаграмах, щоб я нічого не викладала, і ніхто мене не, мені не пише. Як вам таке?
Знаєте, потрібно було пропонувати цю допомогу на місці, взяти на місці контакти постраждалих, тому що зараз вони сприймають оці її пости, оцю її допомогу, оцю її стурбованість нещирою. І це виглядає дійсно, наче власниця бренду one by one просто намагається зберегти свою репутацію таким чином. Вона ще згадала про гурт Океан Ельзу, а one by one якраз із ними зараз колаб. А водій же ж казав, що він відноситься до команди Океан Ельзи і погрожував цим, тому о, в цій всій справі ще й замішаний гурт. Бачимо переписку бренду one by one із потерпілою. Однією із One by One пишуть: «Доброго дня! Ви можете почитати коментар Лідії у неї на сторінці. Надалі весь хід розслідування буде транслюватись там. Як тільки слідчі органи нададуть нам правову інформацію з приводу цієї справи, Лідія її опублікує.
Ми, як бренд, найбільш зацікавлена сторона в прозорому та чесному розгляді цієї справи, бо це наша репутація. І ось реакція. Тим часом цей прозорий бренд, який боїться втратити колабу з Океан Ельзи, надає команді неправдиву інформацію, буцім вони вже владнали цю справу і потерпілі більше не мають претензій. Якщо куплена поліція, яка не відкриває справу, це є ваше чесне владнання, то про що може бути мова? І зараз багато людей кажуть, що Океан Ельзі варто зупинити колаборацію з One by One, припинити її, тому що так буде правильно. І таким чином вони засудять вчинок водія і вчинок власниці бренду, що вона ніяк не допомогла потерпілим і намагалась зам'яти справу. Давайте тепер подивимося на наступну відповідь власниці, і ця відповідь вже й вийшла одночасно на сторінці One by One. Тому це прям найофіційніша поки що відповідь від бренду. Вже другу добу я не можу прийти до тями. Для мене це також страшний сон, як ментально, так і фізично. Вважаючи себе людиною логіки та розуміючи, в якому стресі ми всі зараз живемо, я не хотіла виходити в публічний простір без судового рішення по справі Дмитра, водій, який вчинив Д Т П. На жаль, дії певних осіб перетнули межу. Я отримую прямі погрози мені, моїм неповнолітнім дітям, моїй родині, членам команди бренду та в цілому моєму оточенню. Через це я просто вимушена вийти прямо зараз із тими матеріалами неповними, які я маю наразі, маю право показувати. Я в жодному випадку не підтримую погрози. Будь ласка, не робіть цього, ніколи не пишіть нікому <laughs> жахливі, прям максимально жахливі коментарі. Не потрібно цього робити. Але мені цікаво, що Лідія згадала про це в першій сторінці допису. Мені здається, що таким чином вона хотіла викликати співчуття та жалість до себе. Тут вона пише, що вона не була за кермом і що вона хворіла. Приїхавши на місце, я побачила співробітників поліції, а також компанію людей, які розпивали спиртні напої біля закладу. Далі я підійшла до працівників поліції, запитала, чи все добре з потерпілими, на що мені відповіли, що є одна травмована, яку забрала карета швидкої до мого під'їзду. Цікаво, що вона наголосила на тому, що потерпілі пили алкоголь, і вона ще раз на цьому наголосить. Це, напевно, має означати, що їх слова можуть бути не такими достовірними, тому що вони все-таки випивали, і що з ними неможливо було спілкуватись, тому що вони випивали. Я не вважаю цей факт, що вони пили алкоголь, чимось таким надзвичайно важливим у цій історії, якимось переконуючим фактом. Ще ми розуміємо, що Лідія поцікавилась про стан потерпілих у поліції, а не у самих потерпілих, на яких наїхала її машина.
Чому вона саме вирішила поцікавитись у поліції, але ще не вирішила поцікавитись у потерпілих, як вони взагалі, незрозуміло. Частина з учасників на момент мого знаходження на місці події розпивала алкогольні напої. Один з них робив це на капоті машини, на що я коректно відреагувала та попросила прибрати, на що дівчина серед присутніх та хлопець відреагували агресивно та почали на мене кидатися, на що поліція зробила їм зауваження. Подібних висловлювань з моїх вуст на кшталт «не чіпайте, бо машина нова» не було. Більше того, я готова пройти будь-яку перевірку на поліграфі щодо правдивості моїх слів. Але ж з її розповіді вона у потерпілих не поцікавилася їх станом, і єдине, що вона їм сказала, це «не ставте банку на мою машину». Поки що історія, яку розповіли потерпілі, вона сходиться з тим, що розповідає Лідія, просто в нас є більше контексту, взагалі, як це все було сказано, в якому моменті і чому. На наступний день, одинадцятого жовтня, о восьмій ранку я написала трьом дівчатам, які в соціальних мережах сповістили про те, що вони є потерпілими. Запропонувала їм допомогу, медичну, а також будь-яку іншу, яка їм знадобилася. Одна з дівчат відповіла мені на повідомлення, дякую їй за це, та я попросила її надати мені контакти потерпілої, яку до мого приїзду забрала швидка. Я й досі, незважаючи на те, що не причетна до цієї події, готова і має бажання допомагати потерпілим у всіх сенсах. І вже зранку, коли потерпілі вирішили публічно розповісти цю історію в інстаграмі, то Лідія вирішила запропонувати їм допомогу, але в моменті це її не цікавило. І чому тоді зразу на місці вона не могла взяти номер телефону дівчини, яка потрапила в лікарню із струсом мозку? Це ж було дуже логічно, тому що зараз, да, вона попросила контакт цієї дівчини, вже коли публічно почали про це говорити, але в моменті вона це не зробила. Також вона каже, що вона не причетна. Так, вона не була за кермом машини, вона не винна в тому, що людей збили, але вона причетна, тому що це її машина, на її машині збили людей, і вона там була, і вона заводила справу, тому вона причетна. До речі, я вставила неповний вам допис, тому що він довгий, її історія довга, тому якщо ви хочете повністю прочитати історію Лідії, то, будь ласка, зайдіть на інстаграм бренду One by One, там ви можете прочитати і подивитися відеодокази, які надала Лідія.
По-перше, щодо справи, так, друзі, в нас є команда адвокатів, з якою ми збираємось боротись за справедливість. З приводу великої кількості коментарів, які пишуть і питають, чого ми, власне, хочемо, якщо ми не взяли гроші, я відповім, що ми хочемо справедливості, ми хочемо справедливого покарання. І якщо це кримінальна справа, це кримінальне покарання, якщо адміністративне, то це адміністративне. І ніяк там пишуть деякі люди, люди, ніхто не збирається Щось придумувати, робити вигляд, що мені гірше, ніж мені є, намагатись зробити з цього кримінальну справу, все буде чесно, відкрито. І особисто ще додам від мене, чого я більше за все хочу від цієї ситуації, це почути вибачення від водія, почути, що він зробив висновки з цієї ситуації, він дійсно більше не буде порушувати правила дорожнього руху, ризикувати життям інших людей і виділуватися на дорозі. І почути вибачення від пані Лідії, яка квілітає нас в своєму блозі. Це для мене головне. З приводу посту пані Лідії не буду зараз відповідати на все, що вона написала, скажу тільки за частину про себе, що це є абсолютною брехнею, що хтось спілкувався зі мною, чи я можу додати, що бренд One by One пані Лідії писав навіть моїм подругам, що вони на зв'язку з нами, на що мої подруги відповіли, що мені як головній постраждалій ніхто не написав. І вони попросили мій інстаграм, в мене є скріни, подруга скинула, і мені все ще ніхто не писав, не питав, як я, не пропонував допомогу. Зате звинувачують нас в соцмережах в тому, що ми пили алкоголь, на що, перше, я хочу сказати, я не розумію, як пов'язане те, що нас переїхала машина і те, що ми вживали алкоголь. По-друге, хочу зазначити, що особисто я алкоголь не вживала, я сиділа, я працюю керуючою в цьому барі, і я сиділа, обговорювала робочі справи, курила сигарету, але не вживала алкоголь, і на мене приїхала. Так, пані Лідія права, що після цього, наприклад, мій е, е, власник бару е, випив, налив собі віскі, але вибачте, будь ласка, а хто б з нас не випив би п'ятдесят віскі після того, як він майже не помер. Ну, типу, <clears throat> він себе в барі, десята година вечора, ще нема комендантської, можна пити в барі, типу, людина на стресі. Ну, я б, можливо, теж би випила, якщо б я не була зі струсом мозку в швидкій та в лікарні в цей час, але в мене була просто інша ситуація, тому з приводу алкоголю дуже дивне, дивна ситуація, але про себе скажу, що ні, я не вживала алкоголь. З приводу мого стану, я втрачала свідомість ще через добу після аварії позавчора, знову приїхала швидка. Вони хотіли, дуже настаювали на тому, щоб мене госпіталізувати, але, на жаль, залишитись в лікарні в мене немає можливості, бо в мене дві собаки та сімейні обставини, які не дозволяють мені перебувати в лікарні на постійній основі.
Багато людей зараз відміняють бренд, пишуть негативні коментарі, засуджують власницю бренду One by One, тому що вона показала своє справжнє обличчя, коли не допомогла людям, яких збила її машина. Зараз Лідія багато що постить у своїх сторіс, і якщо чесно, Саме з цих сторіс можна зрозуміти її справжнє бачення ситуації. Тому давайте дивитись, що вона там репостить у своїх сторіс. Ось вона репостила офіційний коментар поліції, тієї самої поліції, яка не хотіла заводити справу і допомагати потерпілим. Ось такий є мега класний допис підтримки. Коротко про те, як я бачу ситуацію, беручи за основу прочитане на сторінках постраждалих та Лідії. Факти. Лідія, будучи хворою, відпочиваючи вдома, збирається сама приїжджає на місце Д Т П. Що розносять у мережі інші. Приїхала та ще й з адвокатом, не кинулася рознімати чоловічу бійку, не була привітною до потерпілих. Фактів нуль, осуду сто плюс. Питання особисто від мене. Ви дуже привітні та розсудливі о пізній порі, коли хворієте? Не думаю. Йдемо далі. Ні, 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 ми не йдемо далі, тому що з її питання, яке вона задала нам, можна зробити висновок, що все-таки факт в тому, що Лідія не була привітною. Так, в цьому є пояснення, бо вона хворіла, але факт залишається фактом. Вона не була привітною. Все, як і написали потерпілі, і як було насправді. Це факт. І наостанок трішки покажу, як це все виглядає зі сторони. Лідія. Мені шкода, що так сталося, чим я можу допомогти. одинадцятого жовтня зранку, а не десятого жовтня ввечері, вночі. Хейтери. Навіть не допомогла. Чому написала так пізно? Чому не розняла бійку? Чому не привітна з температурою? Чому не несеш відповідальності за те, у чому не брала участь? І ще одне питання. Чому Лідія не запропонувала допомогу на місці, а тільки після того, як потерпілі виклали сторіс? Навіщо вона взагалі приїжджала на місце події, щоб забрати свою машину і все? Щоб попіклуватись про свою машину? Як обачно з її сторони, як привітно з її сторони. Скажіть, що я можу для вас зробити? Як ви почуваєтесь? Фу, постиш необдумані сторіс, намагаєшся відмазатись, бренд в ігнор, публічний сором всім, хто співпрацює чи колись працював із брендом. Знаєте, в чому проблема? Замість того, щоб встановити хороший контакт із потерпілими, щоб вибачитися, Лідія і бренд one by one продовжують скандал. Вони далі продовжують скандал і роблять тільки гірше. Що вона постить ще? На превеликий жаль, наше суспільство бісять успішні люди, які живуть в ритмі «працюй», щоб створювати бізнес, розвивати українське підприємство. І зараз намагаються захейтити Лідію і one by one. А я вам поясню з точки психології, що роблять ці всі токсики і диванні критики. Насправді це дуже типова ситуація, яка могла статися із кожним. Я уявляю себе на місці потерпілих. Я спокійно сиділа, На мене наїхала машина, причетні до аварії водій та власниця авто Лідія хочуть зам'яти справу, поліція мені не допомагає, і єдине, що мені залишається, це винести всю цю ситуацію в публічний простір, щоб досягти справедливості. До чого тут ненависть до успішних людей? Я не розумію. Лідія, тебе ненавидять і хейтять зараз не через те, що ти успішна, а через те, що ти не проявила співчуття і доброту, і не проявляєш це зараз. Продовжуємо далі це читати. Бо в мене є голова, яка думає, слава Богу. А в нас нема. А яке відношення Лідія Сметана має до того, що її навіть не було в машині? Яке відношення до цього має сам бренд та співробітники? В смислі, яке відношення? Бренд сам, one by one, бренд сам зізнався в тому, що вони мають відношення. Давайте повернемось. Чого це вона неуважно читає всю інформацію? Я не розумію. Давайте ось, о, бренд сам пише. Ми як бренд найбільш зацікавлена сторона в прозорому та чесному розгляді цієї справи, бо це наша репутація. Бренд сам каже, що він має відношення. Чому ми будемо заперечувати бренду? Чому люди такі злі готові тебе загризти, бо в тебе машина Мерседес і ти успішна? Її не гризуть через те, що в неї є Мерседес і що вона успішна. Її звинувачують трішки в іншому, в тому, що вона хотіла замити цю справу, закрити її, щоб про це ніхто не дізнався. При цьому вона якось навіть не додумалася проявити доброту до потерпілих. Чи може винні її діти, на яких в коментарях йде травля? Ні, діти не винні, будь ласка, не робіть цього, не пишіть нічого поганого на дітей, не робіть це, будь ласка, якщо ви таким займаєтесь, не потрібно. Я вам скажу так, нам і русні вже не треба, ми самі себе знищимо такими темпами. Погані українці знову цькують людей, вже гірше за росіян. Оце те, що вона поширила, це порівняння. Ми просто хочемо справедливості і хочемо розібратися в цій всій ситуації. І ще я хочу сказати, що Лідія сама поширює інформацію, сама виставляє дописи, сама а, виносить це все в публічний простір. Тому так люди коментують, і в людей є різна думка. І це не означає, що <laughs> вони гірші за росіян, які відправляють на нас ракети. Давайте не будемо порівнювати і доходити до такого рівня дискусій, будь ласка. Дякую. Лідія, нащо ти це поширюєш? Ти теж так думаєш?
Погані українці цькують Лідію. Отак. Я хочу зараз вам показати сторіс дівчини, на яку наїхала машина, і вона пише, що додам дуже важливий факт особисто від себе, як теж потерпілої. Якби винуватці принесли вибачення, а не хизувалися заминанням справи, не кидалися на нас, а поліція оформила справу на місці і передала у відповідні органи, ми б пораділи, що вижили, і пішли б займатися своїми справами. Але беззаконня і така нахабність призводить до таких результатів, які вже є зараз. На фото вже улюблена героїня проекту, і тут стоїть Лідія. Я хочу зробити свій висновок. В першу чергу я співчуваю потерпілим, абсолютно в шоці з того, що сталося. Вони хочуть справедливості, і я теж хочу справедливості, і я дякую їм за таку позицію. Власниця бренду так і не змогла знайти спільну мову із потерпілими, хоча могла, тому що вона на них не наїхала, але вона забула проявити доброту і все цим зіпсувала. Чесно, бажання щось купувати бренду One by One відпало саме більше через оці сторіс підтримки, які поширює Лідія, тому що, ну, якщо ти думаєш, що тебе хейтять через те, що в тебе є Мерседес, то, будь ласка, не кажи це <laughs> напряму. Окей. Кенселинг не працює, ми всі це знаємо, це доведено, тому бренд One by One нікуди не дінеться. Про цю ситуацію скоро всі забудуть і все буде окей у бренду One by One, я в цьому переконана. Тому саме мені важливо, щоб потерпілі відчули справедливість і щоб вони відпустили цю ситуацію і заспокоїлися. Це найважливіше. Найважливіше в цій ситуації – це взагалі стан потерпілих, стан дівчини, яка отримала струс мозку. Ось що найголовніше в цій всій історії, тому що кенселінг не працює і з брендом One by One все в кінці дня буде окей. Я в шоці з того, наскільки це проста і повчальна історія, і мораль її в тому, що потрібно бути добрим і допомагати людям. Це мораль. Якби вона була доброю і допомогла потерпілим, то цього всього зараз не було. Тому мораль, будь ласка, будьте добрими і давайте допомагати один одному. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ситуацію. Мені дуже сильно цікаво почитати ваші думки, бо в мене взривається голова, якщо чесно, з того всього, що несеться. Я вам дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в новому відео. Пока!